Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять восьме листопада. Православна церква сьогодні згадує мученика Іринарха Севастійського і з ним святих семи дружин. Ще й сьогодні день пам'яті преподобномученика Стефана Нового, якого шанують за відданість вірі та стійкість у часи гонінь. Стефан Новий народився сімсот п'ятнадцятого року в Константинополі, в період, коли Візантійська імперія переживала складний час іконоборства. У цей час шанування ікон було суворо заборонене, і тих, хто продовжував їх поважати, жорстоко переслідували. Родина Степана була змушена ховатися, щоб уникнути переслідування. Ще в юності він вирушив на гору святого Авксентія, де став учнем відомого відлюдника Іоанна. Незабаром навколо них зібралися інші послідовники, і на місці їхнього усамітнення утворився монастир, ігуменом якого став сам Стефан. Монастир став справжнім осередком підтримки іконопочитання, що викликало гнів імператора-іконоборця. Імператор наказав заарештувати Стефана і відправити його на заслання на далекий острів. Проте навіть у засланні Стефан не залишав свою діяльність. Він зібрав нову громаду учнів, а монастир продовжував жити. Розлючений імператор наказав ув'язнити Стефана і його послідовників, але і там вони організували чернечу громаду. Так у темниці постала своєрідна обитель, куди люди з усіх кінців приходили просити молитов. Ця підтримка народу стримувала імператора, який побоювався відкритого суду над Стефаном. Тому він вирішив застосувати підступ. Спершу він підіслав до святого найманих вбивць, але ті не змогли завершити свою справу. Тоді імператор оббрехав Стефана, звинувативши його в змові з метою захопити трон. Розлючені солдати повірили наклепам і стратили святого. Переказ свідчить, що наступного дня над Константинополем зійшли темні хмари, почалася буря та з'явилася імла, наче сама природа оплакувала мученика. У народі День пам'яті Стефана Нового вважається знаковим для передбачення зими та весни. Так, вірять, що якщо двадцять восьмого листопада випав сніг, то він не розтане до самої весни. Завивання вітру передбачає, що до кінця грудня бурі не стихнуть. Тепла погода та мокрий сніг обіцяють дощову весну і теплий травень, коли природа оживає після зими, напоєна вологою і життєвою силою. двадцять восьме листопада – день, коли можна знайти час для духовного оновлення та заглиблення в народну мудрість. Цього дня багато вірян ідуть до храму, молячись святому мученику Стефану про заступництво, захист від хвороб і підтримку у важкі періоди життя.
Цей день має особливу атмосферу і серед народних прикмет. Вважається, що сьогодні варто прислухатися до порад старших. Їхня мудрість допоможе знайти відповіді на складні запитання. Є й інша добра прикмета – побачити сойку, а ще краще – почути її спів. Сойок в народі називають віщими птахами не лише за яскраве оперення, а й за здатність наслідувати голоси людей. Їм приписують магічні властивості, і зустріч із цією пташкою саме двадцять восьмого листопада вважається особливо щасливою. Загадане в цей момент бажання обов'язково збудеться. Існує повір'я, що на крилах сойки сховані крихітні дзеркала, в яких можна на мить побачити своє майбутнє. Є ще одна традиція для цього дня – зібрати жменю снігу, загадати бажання і підкинути його над головою. Вважається, що таким чином бажання передається силам природи, які можуть допомогти йому здійснитися. Про сойку в українському народі була отака легенда. Було це в давні часи, коли всі звірі та птахи ще володіли людською мовою і могли спілкуватися з людьми. У ті часи ключі від вирію, загадкової землі вічного тепла та спокою, де пернаті перечікують холодні зими, знаходилися у ворони. Вона була відповідальною за відчинення вирію, але, розгнівивши Бога, втратила цей привілей. Тоді ключі були передані іншій пташці – сойці. Сойка стала першою з усіх птахів, хто вирушає до вирію, аби відчинити його ворота. Вона летить в теплі краї, одмикає вирій для інших пернатих, проте сама повертається назад на батьківщину. За іншим переказом, сойка щороку відправляється в далеку подорож, але ніколи не долітає до вирію. Пролетить день, і їй вже хочеться дізнатися, скільки вона здолала. Тож, замість того, щоб летіти далі, сойка повертається, аби оцінити свій шлях. І так щороку вона марно літає вперед і назад, поки не випаде перший сніг, ніби вирій так і залишився лише омріяним рубежем, до якого їй ніколи не судилося дістатися. Цими днями наші предки особливо остерігалися підполянника, загадкового духа, що за повір'ями живе під підлогою, в темних ямах, що слугували для зберігання продуктів. У старовинних хатах часто під підлогою робили погреби, і саме там, за легендами, підполянник знаходив свій прихисток. Цей злий дух мав незвичайну силу. Він міг затягнути до себе в яму дівчат, проклятих власною матір'ю. Згідно з повір'ями народними, ці нещасні могли навіть народжувати йому дітей, яких ніхто ніколи не бачив. Аби побачити підполянника, потрібно було зійти на три сходинки в погріб, нахилитися і подивитися поміж власних ніг. Тільки так можна було відкрити очі на його справжню суть.
Люди боялися цих духів і уникали їхньої появи, бо підполяник вважався небезпечним і непередбачуваним, здатним завдати шкоди людині, яка перетнула його межі. Наші предки в цей день проводили різні обряди та ритуали, і ви так само можете зробити один з обрядів сьогодні. Сьогодні можна зробити, він буде дуже дієвим, обряд на очищення людини від скуси, традиційного народного терміну, який часто означає нав'язливі думки, тривоги, душевний неспокій або навіть сторонній негативний вплив. Таке замовляння використовували, щоб зняти психологічну напругу, сприяти душевному заспокоєнню та поліпшити сон. Тож обряд цей проводять ввечері в спокійній атмосфері перед сном. Для цього потрібна чиста вода, бажано джерельна або освячена, і невелика чаша. В чашу наливають воду, тримаючи її в руках, і тихим, спокійним голосом промовляють замовляння. Умиваються водичкою гори й долини, і вмиваю, назвіть ім'я, хрещену від цієї скуси, умити її до життя, до веселого і тихого спання. Після цього кілька крапель води обережно збризкують на обличчя та руки людини, до якої це замовляння застосовується. Можна на себе, можна на когось із близьких. Віриться, що вода змиє весь тягар дня і лихі думки. Залишки води треба вилити на землю або під дерево, примовляючи: хай вода забере з собою все лихе, залишивши вірі, або інше ім'я назвіть, лише добрий сон і спокій. Дійсно, на мій погляд, дуже корисне замовляння, тому що дійсно в наші часи нав'язливі думки тривожні, вони дуже часто нам заважають спокійно відпочивати вночі. І я хочу нагадати, що це замовляння, це не новоділ якийсь, це якраз старовинне українське автентичне замовляння, яке я знайшла в етнографічних джерелах. Тож користуйтеся. Що не можна робити сьогодні? двадцять восьмого листопада, в день пам'яті преподобномученика Степана Нового, українці дотримувалися певних обмежень, що допомагали їм зберегти спокій та гармонію в цей день. Сьогодні під дуже суворою забороною гнів в будь-якому його виявленні і проявленні. Гнівитися не можна ні на себе, ні на когось іззовні. Якщо хтось сьогодні звертається до вас із проханням, не можна відмовляти цій людині в допомозі. Кажуть, що цей день сприяє якраз благородним, добрим вчинкам, які, як віриться в нашому народі, повернуться добром у майбутньому.
Наразі триває Різдвяний піст, тому важливо дотримуватися помірності в їжі, утримуватися від м'ясних, молочних продуктів. Але на сьогоднішній день діє певне послаблення. Сьогодні можна їсти страви з олією, а також вживати вино і рибу. Ну, звісно, вино має бути в адекватних кількостях, не у вигляді якихось святкувань чи вживання алкоголю надмірного. Наші пращури вважали, що звірі і птахи особливо близькі до духовного світу. І в цей день, коли доброю прикметою вважається зустріти соєчку у нас з вами, не можна завдавати взагалі живим істотам якоїсь шкоди. Не можна їх проганяти, якщо до вас прибився або собака, або кіт, або якийсь інший звір, або пташка. Треба їх привітати і нагодувати. Це на добро. Крім того, існує цікава прикмета. Не варто давати сьогодні щось в борг. Кажуть, що з позиченими речами може відійти частка щастя з оселі. Вагітним жінкам сьогодні забороняється спати навзнак, наопашки, без паска, адже такі пози роблять вагітних вразливими до впливу удільниці. У стародавніх слов'янських повір'ях удільниця – це дух, що краде долю щастя. Вона наводить хвороби, злидні або навіть смерть, залишаючи замість благ лише біди. Її уявляли наші пращури як чорну волохату постать з розпатленим волоссям, яка за будь-якої можливості наближається до людей, особливо до вагітних жінок. Згідно з легендами, удільниці часто збиралися зграями, літаючи як сороки, і хвалилися одна одній своїми злими вчинками. Також вважалося, що удільниці можуть раптово нападати на людину, залишаючи сліди ударів або синці на тілі. Зазвичай вони з'являються опівдні чи на заході сонця, а побачити їх можна лише здаля – чорні фігури з довгим розпущеним волоссям. Проте є спосіб прогнати їх. Побачивши хрест або символ захисту, вони негайно зникають, відступаючи назад в темряву. Тож, те, що стосується вагітних жінок, для того, щоб удільниця не нашкодила вагітній жінці, треба сьогодні залишити на столі ніж або ножиці. І тоді можна спокійно спати, але треба все ж таки підпоясатися чимось. Про всяк випадок. Іменини сьогодні, двадцять восьмого листопада, відзначають люди з такими іменами: Олексій, Андрій, Ганна, Василь, Григорій, Данило, Іван, Костянтин, Микола, Павло, Петро, Сергій, Степан та Тимофій.
Тимофій – це в нас ім'я грецького походження, воно означає шанувальник Бога або вірний. Люди з цим ім'ям часто вирізняються своєю добротою, чуйністю і глибоким духовним світом. Тимофії зазвичай мають сильну моральну позицію і прагнуть жити відповідно до своїх переконань. Особи з ім'ям Тимофій часто є дуже надійними і вірними друзями, готовими підтримати близьких в будь-якій ситуації. Вони цінують стосунки і завжди готові вислухати та допомогти. Тимофії мають розвинене почуття справедливості і прагнуть підтримувати гармонію в колективі. Якщо ви працюєте з Тимофієм, вважайте, що вам пощастило. Ці люди зазвичай вирізняються спокоєм і розважливістю, що робить їх привабливими співрозмовниками. Тимофій – це ім'я, воно асоціюється з мудрістю, чуйністю та відданістю, роблячи його носія цінним другом і надійним партнером у житті. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день. Шановні глядачі, у нас це було двадцять восьме листопада. Продовжується листопад місяць, буквально ще трішечки. Дуже скоро в нас вже буде Андрія. Завтра вже будемо готуватися до Андрія. Це вже завтра у нас буде передсвято Андрія. Ну, це не передсвято, це ніч на Андрія, а це означає, що просто завтра вже треба буде ворожити знов. Я вам вже розповідала, що Андрія – це у нас свято буде парубочої долі. І на противагу йому є, в нас було вже воно двадцять четвертого листопада, свято Катерини, це свято жіночої долі. В обидва ці дні дівчата дуже багато ворожили. І те, що стосується ворожінь, я дуже багато цікавих ворожінь знайшла в етнографічних джерелах. Вони просто надзвичайні. Я вам розкажу завтра і післязавтра буду про це розповідати. Це дуже цікаво, це так захопливо. Приходьте, буде цікаво. Тож, до зустрічі завтра вже на цьому каналі, де я щодня розповідаю вам про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд цього відео. Я дякую Господові Богові і всім нашим захисникам за цей чудовий день, за нашу незалежну, самостійну і м, суверенну Україну. Слава Україні, слава українській нації! До побачення, будьте здорові, до зустрічі завтра!